Взяти для себе якесь відчуття, наприклад, да? Вимагаю в когось відчуття, тому що сама собі не можу дати, компенсую за рахунок зовнішнього. От прям, чому я собі це не даю, чому я собі це не дозволяю? Коли ми собі не дозволяємо, виходить так, що ти, ну, ніби скидаєш з себе відповідальність як творець, да, і починаєш ззовні енергію брати, щоб це компенсувати. А ми не можемо компенсувати, тому що ми вже являємося цілісними, да, і нам важливо навчитися і згадати, що ми цим всім і являємося. Ми не можемо ззовні це брати. Це ілюзія складається того, що ми якби беремо, да, але тоді виходить залежність. Ось ці всі штуки, коли ти кажеш, що немає енергії, це все, ти розчиняєшся в зовнішньому, в людях, да, хочеш допомогти їм, наприклад. В цих ситуаціях ти застрягаєш в цих сценаріях, в їхніх відчуттях. А їхні відчуття, їхня душа вибрала для себе цей досвід. На рівні енергії е, це непогано. Для них це можливість проснутися, згадати себе, що вони не жертви, що вони е, якби не заложники обставин.
Мгм.
Вони вправі вибирати, що вони хочуть проживати. Ти знаходишся, да, в світі зеркал, і тобі в цьому дзеркалі треба побачити, де ти, а де не ти, де якесь відображення йде. От тобі треба прям чітко ось це відстежити. Ти сама себе починаєш сканувати. В тебе це буде дуже легко виходити. От відчула якесь відчуття, щось неприємно, да? Заходиш туди. Чому я це відчуваю? Для чого мені це відчуття? Щоб я усвідомила, що я собі не дозволяю жити своє життя, як я хочу. І ти починаєш, да, іншим, якби воно тебе тригерить, бо вони собі дозволяють висловлювати свою темну сторону, як вони хочуть це, да?
Мгм.
Вони мають право так само думати, як вони хочуть. В їхній реальності, повір, дві людини можуть знаходитися в одному приміщенні, але кожна з них буде жити в своїй реальності і транслювати свою реальність.
Мгм. Мгм.
От буває так, ти дивишся на людей, і, і ну, реально людина з іншої планети, вона в своїй реальності живе. Оце те саме. Кожен вібрує на своїй вібрації. Вона, да, наприклад, на своїй вібрації, вона щитує ось таку інформацію. Ти вібруєш на іншій, на іншій вібрації.
Мгм.
І прикол в тому, що твоя сила в тому, що ти піднімаєшся на високу вібрацію, і ти можеш бачити і низьку вібрацію, і високу. Да? А людина, яка знаходиться на низькій вібрації, вона бачить тільки це.
Мгм.
Це її реальність. Все, ти їй нічого не докажеш, тому що вона бачить тільки цю реальність. А ти можеш побачити і тут, і там. Розумієш?
Мгм.
І просто тобі треба дозволити собі бути в своїй реальності, жити.